Пригоди Донбіка.
На Донбасі.
На Донбасі також були піраміди, але місцеві чомусь називали їх териконами. Хм, цікаво, а що там всередині? А можливо, всередині багато гробниць та лабіринтів, з яких ніколи не вибратись? І що це за звук? Мені здається, що звук був з цієї гробниці. Що це? Мумія? О, ні, не дай Бог нам такі лабіринти. А можливо, якби я жив в цій піраміді, то я був би фараоном. І мав би котів рабів, які б догоджали мені та поклонялися мені. Зранку вони б ловили мені свіжу рибку та подавали мені на золотому блюдці. В Єгипті є статуя Сфінкса, а на Донбасі, я думаю, потрібно зробити статую Донбіка. А якщо в цьому лабіринті взагалі дуже багато різних скарбів та золота, і якщо я буду першим, хто його знайде, то це буде моїм. Тоді я буду багатим. Це моє. Я повернуся до реальності і скоро повернуся в піраміди.